Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є. І сьогодні у нас починає <laughs> сезон прогнозів на літо. Прогноз для овнів. Зроблю обов'язково для кожного знаку. Можливо, викладу не одразу, тому підписуйтесь і чекайте на свій прогноз. Говорячи про літо, я тут маю на увазі такий приблизний період, тому що енергії періоду не переключаються з 31 на 1, завжди це кажу, трішечки плавають. Зараз ще травень, в принципі, ще навіть не середина травня, але в багатьох ці енергії почнуть розгортатися вже зараз. Тому прогноз актуальний вже з травня. Так, ну, поїхали. Будемо дивитися на таро містичної Оріани і оракулі українського роду. Дуже добре вони в парі працюють, ці дві українських колоди. Спочатку дивимось енергії всього періоду, літо, частина травня і, можливо, навіть частина вересня. Ну, в кого як. А в когось, навпаки, можуть ці енергії почати розгортатись там всередині червня. Ну, тобто вони плавають, тому що по картах завжди терміни приблизні, це просторова система. То запитаємо, в яких енергіях взагалі пройде період літо, плюс-мінус 24-го року, 2024. В яких енергіях? Трохи доповнимо одразу на таро ці енергії. Так. Ой, тут ніби Івана Купала для овнів буде не тільки в серпні чи в липні, коли воно, не тільки під кінець літа, а загалом все літо. От такий настрій Івана Купала, такий, знаєте, парубоцький, молодий, егегей. Причому це не залежить від того, скільки років вам, да? Тут от вийшла карта парубок. Ну, якщо порівняти з таро, то це енергії пажів, от приблизно таке. Хороший парубок, та й досі не женився. Та й, може, і не треба. Ну, такі пішли легкі, навіть легковажні трохи енергії. Тут ще й двійка кубків. Ну, тут подружжя, але я думаю, тут не про подружжя. Хоча для самотніх овнів хочу сказати, що, можливо, саме цим літом от-от ви зустрінете свою половинку, хтось одружиться. Якщо плануєте одруження, весілля, то да, це гарний період. Якщо плануєте відпочинок з коханою людиною, теж чудово. І цікаво, що тут вийшла двійка кубків, кубкова карта, а кубки для мене якось асоціюються з літом більше. Чудове, приємне, багато приємних вражень, якісь приємні люди, чи то присутні, чи то з'являються у вашому житті, у вашому полі. Ну, давайте одразу тоді глянемо особисте життя. Ну, загалом, от, приватне особисте життя – це в нас не тільки про любовні стосунки, а й про близьких, оточення, друзів і так далі. Особисте життя.
Овнів влітку в 2024 році. Яким буде? О, доля, от бачите, доля до вас іде. Або от в кого доля вже як, долю ви вже зустріли, то тут прискорюються події. Бачите, суджениця тут вийшла, особливо в цій колоді, вона якраз про долю, про судьбу. Відповідає за долю та фатум, допомагає пройти життя. От тут якось вас по вашій долі прям суттєво просуне, от саме в сфері особистого. Дійсно, от правда, тут багато хто свою долю зустріне або воз'єднається з доленосною для себе людиною, одружиться, воз'єднається, зблизиться і так далі, і тому подібне. Клас, отут якесь таке знакове дуже літо для овнів. Сфера матеріального, фінанси, роботи, аж самі дві карти просяться. А отут от навпаки <laughs> якось може просядете. Може, знаєте, як, забагато уваги особистому, да, і просто матеріальне стане не таким важливим, і за рахунок того трохи проб'є вас матеріально. Тут може бути. Тому от якщо дивитися зараз в травні, то є сенс підготувати фінансову подушку на літо, щоб якось себе підстрахувати. Ну, давайте загальну пораду на травень. Не чіпляйтесь за старе, да? Не дозвольте привидам з минулого зіпсувати вам теперішнє і майбутнє. В особистому порада. Сімка пентаклів. От, отримуєте врожай, ви вже заслуговуєте тут в особистому на оцей розвиток, який буде, заслуговуєте на свою людину, заслуговуєте на особисте щастя. Тобто тут вже ви поженете урожай, просто сміливо його пожинайте. Це ваше, це заслужене, не треба тут таких думок, ой, тепер мені за своє щастя треба чимось заплатити. Ні, ви вже все оплачено вашими стражданнями попередніми, стараннями, зусиллями, роботою над собою і так далі. І от найцікавіше щодо матеріального порада. Трійка кубків. Тут цікаво. Ну, я думаю, що все ж таки фінансову подушку тут буде непогано вам мати, але тим не менш тут кажуть, що щастя не в грошах. І іноді бувають такі періоди життя, в які ми щасливі, це, до речі, дуже перегукується от з енергіями літа, в які ми щасливі, щасливі і без грошей. Як ми любимо згадувати, наприклад, студентські роки, підлітковий там свій вік. Погодьтеся, ми вміли отримувати задоволення без грошей. Грошей не було, але ми вміли кайфувати від життя, гарно проводити час і так далі. Да, тут от якраз, не, повторюся, незалежно від віку, це от такий період відчути себе знову зовсім юною людиною, встряхнути старіною. Ну, а якщо ви молода людина, так тим паче, вам сам Бог велів, як то кажуть. Отакий от прогноз. Буду рада вашому зворотному зв'язку. Буду вдячна за вподобайку, якщо зрезонувало, сподобалось, пишіть, чи приймаєте, що плануєте. Рада будь-якій вашій активності. Підписуйтесь на канал. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила.